Відкриття оновленої набережної та світломузичного фонтану певною мірою можна вважати головною репетицією Дня міста. Відмінністю між цими подіями є, зокрема, те, що святкування відбувалось не в одному місці, а на різних інтерактивних майданчиках. Звісно, найяскравішим моментом стала карнавальна хода. Сьогодні вона є вже традиційним атрибутом святкування Дня народження Вінниці. Власне, з цього костюмованого шоу для багатьох і починається народне гуляння. Продовжити його вінничани та гості міста мали нагоду згідно своїх уподобань та смаків. Хтось слухав джаз, інші, серед яких було багато молоді, дивились виступи брейкерів, велофристайлерів та джамперів. На іншому інтерактивному майданчику можна було стати учасником фольклорно-гумористичного шоу «Сільський гламур». Ну а надвечір на усіх вінничан чекав концерт зірок української та російської естради і, звісно, традиційний фейерверк. Втім, про всі ці події по порядку. Детальна картина святкування 656-ї річниці Вінниці у сюжеті наших кореспондентів.
Цього суботнього ранку у Свято-Преображенському соборі проходить незвичне богослужіння. У день народження Вінниці тут лунають молитви за добробут та процвітання рідного міста. Молебень розпочався о 10-й ранку. Просити у Бога благополуччя та кращого майбутнього для міста та його жителів до головного православного храму Вінниці прийшли міський голова Володимир Гройсман та його команда, представники обласної влади і запрошені на свято гості. По закінченні богослужіння мер та голова обласної ради побажали присутнім щастя, успіхів і процвітання. Після чого делегація вирушила до меморіалу слави, де традиційним покладанням квітів вшанували пам'ять загиблих під час Великої Вітчизняної війни. Далі події розгортались на площі біля міськвиконкому. На оновленому Майдані Незалежності яблуку ніде впасти. Усі чекають на початок музичного свята. Саме звідси, після урочистого відкриття, вирушить традиційна карнавальна хода, яка пройде центральною вулицею міста. Увагу присутніх привернули звуки барабанного дробу. Свято розпочато. З вітальним словом до містян звернувся очільник Вінниці Володимир Гройсман.
Я хочу побажати всім нам, щоб сьогоднішнє свято по-справжньому відбулось в теплій, родинній, домашній атмосфері, щоб ми ще раз утвердились як сучасне, європейське, комфортне місто. Шановні вінничани, я щиро вас вітаю з цим святом, бажаю вам добра, радості, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого. Святом, Вінниця!
Привітання в цей день лунали від радника президента України Марини Ставнічук, почесного гостя свята Петра Порошенка, голови обласної ради Сергія Татусяка, а від губернатора Миколи Джиги, окрім вітальних слів, Вінниця отримала подарунок.
На розвиток інфраструктури міста обласна державна адміністрація передає міському голові сертифікат на 250 тисяч гривень. І ми надіємося на те, що кількість майданчиків спортивних буде збільшуватись.
Дякуємо.
По завершенні офіційної частини на городян чекав сюрприз. В небо злетів символ цьогорічного музичного свята – скрипичний ключ, після чого спрацювали хлопавки, які осипали присутніх кольоровою мішурою. Власне, це і ознаменувало старт інтерактивної карнавальної ходи під назвою «Мелодія життя». Новинкою костюмованого народного гуляння цьогоріч стали пересувні тематичні платформи. Вони мали назву і представляли певний музичний жанр. Кожну з них супроводжували танцювальні колективи. Наприклад, біля платформи «Дерево роду» танцювали гопак, а на ній глядачів вітали дівчата в українських костюмах.
Мы вот выступали с нашей коллекцией «Лесовая песня» и «Украина». Мы театр моды «Дебют», и у нас мы показываем костюмы, так как мы костюмы сами шьем. Из-за этого нас поставили на платформу, чтобы все увидели наши красивые костюмы.
На мобільному подіумі під назвою «З днем народження рідне місто» був макет великого святкового торту, окрасою якого були дітлахи. Ця композиція дуже сподобалась найменшим глядачам.
Мені дуже сподобалось, коли платформа була, коли там торт везли. Мені дуже сподобалось, як дівчатка їхали на тортику.
Але справжній фурор викликала платформа, що називалась «В джазі тільки вінничани». Також можна було побачити і рок-н-рол, і реп, і старий добрий степ. Класичну музику представляли янголята, які їхали на платформі, що була прикрашена у вигляді хмаринки. Загалом на центральній вулиці міста панувала святкова атмосфера.
Мені дуже сподобалось свято.
Хлопушка, піротехнічне шоу цікаво було, музичні платформи, все сподобалося. Дякую нашому меру і нашому керівництву міста за таке прекрасне свято.
Праздник супер, нужно почаще такие праздники организовывать, действительно. Собираются разные версты населения, тем более праздник двойного значения, то есть и День города, и День физкультуры и спорта, то есть супер. Открытие, действительно, ребята поработали, ну, класс, очень интересно.
Я навіть не можу сказати, що найбільше сподобалось, бо сподобалось усе, буквально.
Дякую Володимиру Гройсману за це місто, що вулиці всі освічені, що дороги рівні. Велике, велике вам спасибі.
Іменинниця в цей день отримала чимало побажань від городян та гостей міста.
Хочется пожелать только развиваться, расти, становиться лучше, ярче и красивей.
Мы первый раз вот приехали в Винницу, нам очень понравился город, мы вообще в восторге, хоть мы еще не гуляли, но мы так прошлись немного. Пусть дальше процветают и также держатся.
Только развитие. Развитие, ну, естественно же, становиться лучше. У нас европейский город, у нас самый лучший город.
Карнавальна хода завершилась, а на Майдані Незалежності любителі класичної музики могли насолоджуватись творами у виконанні Київського державного естрадно-симфонічного оркестру.
В День міста у сквері Козицького розташувалась джазова площадка. Тут виступає муніципальний оркестр «Вінбенд». Ті, хто дочекаються вечора, почує вірменську співачку Лаурі Марті. В рамках проекту «Джуніор Джаз» тут виступають наші юні вінницькі зірочки джазу. Цей джазовий марафон може підтвердити думку, що Вінниця є джазовою столицею України. Вінницький муніципальний джазовий оркестр «Вінбенд» розпочав концерт з музичного твору, який з 1937 року вважається взірцем оркестрової гри «Олександр Регтайм Бенд». У складі оркестру виступали художній керівник оркестру Сергій Отюгов, найкращі солісти-інструменталісти. Вони виконали уривки з великих концертних програм, що вже прозвучали протягом року, та класику джазу.
Ми завжди працюємо на День міста. Для нас це робота. А просто яка якість цієї роботи, сьогодні вже бачать вінничани і, мабуть, і наші солісти. Ви бачите, публіка задоволена, а ми будемо далі працювати, ще багато-багато прем'єр попереду.
Після невеликих перерв на сцену один за одним виходили юні вінницькі таланти, учасники проекту «Джуніор Джаз». Одна з них, Еліна Мбані, познайомила публіку з відомим джазовим стандартом «Мама». Катерина та Ірина Грицюк – учасниці 15-го фестивалю «Міжнародні дні джазової музики» у Вінниці. Вони неодноразово перемагали у різноманітних конкурсах. Дівчатка навчаються у музичній школі і займаються танцями.
Нам дуже повезло, що ми взагалі співаємо разом з оркестром. Як ви чули, це єдиний муніципальний оркестр. І ми взагалі дуже раді, що нас запросили сюди. З днем народження, Вінниця!
Послухати джазову музику у сквер Козицького прийшли не лише вінничани, а й гості з Америки, Києва та Росії. Тут не тільки слухали джаз, а й танцювали під нього. Волонтер Корпусу миру американець Адам Тютер разом зі супутницею біля сцени робили безліч танцювальних па. В цей час джазові композиції виконувала солістка муніципального оркестру «Вінбенд» Ольга Плакидюк.
Я ніколи не мав можливість чути джаз-музику в Україні. І я дуже захоплений танцювати свинг-музику. Я забираю мій саксофон також.
Це найкращий музик в світ мені, так? Мені дуже подобається.
Дуже прекрасний сьогодні день, організація чудова. Я прийшла зі своїм сином, він сьогодні вперше, він був в захваті. Очі в дитини сяяли.
Тут людей багато, сподобались виконавці, сподобалась музика.
Вообще в Виннице жить уже нравится. Все настолько красиво, весело и спокойно, что хочется тут жить, петь, танцевать.
Я дуже люблю джаз, і тому мені це дуже подобається. І я вперше бачу Ольгу, і мені вона теж дуже сподобалась. Вона дуже така жвава, розкована на сцені. Подобається. Дякую вам. Я сама з Києва, тому це свято я вас всіх поздравляю.
Під час концерту глядачі також побачили виступи вірменської співачки Лаурі Марті та тріо гітаристів «Атмосфера джазу». 24-25 вересня Вінниця знову перетвориться на джазову столицю України. Ті, хто знову захоче зустрітися з Вінбендом та іншими виконавцями джазу, зможуть завітати на 16-й фестиваль «Міжнародні дні джазової музики» у Вінниці.
10 вересня нарешті дочекалися. Вінниця відзначає день свого народження. Приємно радує той факт, що погода не підвела. Люди відгукнулися на заклик до святкувань. Площі і вулиці міста переповнені вінничанами. І, здається, на славу проходить концерт альтернативної музики «Кохання в стилі рок» на площі Театральній.
Першими вінницького глядача з днем народження міста на сцені площі Театральної вітали реп-гурт «На відміну від». Хлопчачий дует Біляєва і Фріла підкорював нашого слухача своїм відомим хітом дуже нестандартного змісту та назви «Я боюсь Чебурашку». Окрему увагу аудиторії привертали велофристайлери, які показували своє шоу на спеціальному майданчику біля сцени, які тільки витребеньки вони не робили на своїх велосипедах. І вивертались, і стрибали, і ставили свого залізного коня на диби як на переднє, так і на заднє колесо. Як тільки ці екстремали завершили виступ, до діла взялись не менш видовищні артисти – джампери. Під роковий акомпанемент хлопці парили у повітрі. В Україні цей вид спорту з'явився всього 4 роки тому. Виявляється, навчитись так стрибати може кожен.
Джампером може бути будь-яка людина, а головне мати бажання не боятися. От, і фізичну підготовку, хоча б мінімальну. Хто катається на роликах, на велосипедах, лижах, сноубордах, для того цей тренажер буде легшим. Це тренажер, от, і з ним треба займатися і працювати.
Коли ж на сцені з'явився відомий український гурт «Неділя», публіка взагалі розтанула. Соліст поп-рок команди Едуард Діля Приступа, який, до речі, і вів увесь концерт, розповів нашому телеканалу, що у Вінниці вже втретє. Такого масштабного святкування Дня міста ще не бачив. Столиця в долю не падає.
Такого гарного влаштованого свята я не бачив навіть у Києві, тому що тут є, я не можу сказати, це там, скажімо, там величезним новаторством 21-го сторіччя, да?
Але те, що відбувається зараз на головній вулиці Вінниці, нагадує мені якийсь Ріо-де-Жанейро, карнавал. Ідуть, повзуть якісь великі сцени, на них танцюють діти, співають люди, і це, так скажімо, такий культурний парад.
Вінничани, здається, залишились задоволеним від усього, що відбувалося на сцені та поза нею.
Мені взагалі подобається. Бо, наприклад, якщо порівнюючи з іншими містами, я був і в Житомирі на День міста, і в Хмельницькому у мене друзі проживають, в таких містах до півмільйона населення. Вони, вибачте, ще десь в 20 столітті. Я дуже поважаю нашого мера і те, що він, як би там не було, робить для міста, і День Європи, День міста зробили непогано досить, як на мене, 24 день незалежності. Да. І тому подібно, я вважаю, що це добре.
Все очень хорошо, мы только что просмотрели карнавал, где очень красиво выступали винницкие ребята, и нам очень нравится. И сейчас мы слушаем очень интересную тоже группу. И вечером тоже намечается много разных мероприятий. Это у нас туса, где будут выступать группы разные.
Очень интересная насыщенная программа.
Приїхали з Шаргородського району на святкування Дня Вінниці.
А ви взагалі щороку так відвідуєте наше свято?
Ні, взагалі це перший раз.
Я ваше враження?
Враження фантастичне, а особливо від карнавального параду.
Родзинкою концерту на площі Театральній став виступ гурту «Скай». Своєю запальною музикою хлопці радували городян впродовж 1,5 години.
А на площі літнього театру панував сільський гламур. Фольклорне гумористичне шоу привезло зіркове подружжя Сніжана Єгорова та Антін Мухарський. Також вони привезли українські кітчеві картини 30-х-60-х років. Вінничани змогли побачити лише частку. Загалом в колекції подружжя понад 1000 таких картин. І якщо їх скласти усі разом, то вони займуть площу понад 600 квадратних метрів.
Колекція популярного у радянські часи жанру кустарної картини збиралася подружжям по різних регіонах України понад 10 років. До появи такого мистецтва спонукали тодішні умови. Народ мріяв про красиве життя і з'являлись полотна, вражаючи багатством фарб і народної фантазії, розповіли гості Скоморохи.
Ви можете побачити, що дуже яскраві кольори, і саме таким чином, ми вважаємо, Україна проявляє всі свої таланти, і наш одяг так само такий же яскравий. Ми використали саме ці фарби.
От ви бачите, отой сюжет, який позаду нас, це найпопулярна кустарна картина, називається «Оленка з оленем». А <laughs> якщо подивитися зараз уважно в кадр, то ви теж побачите Оленку з оленем.
Я Оленка, а це мій олень.
<laughs> Олень. Ні, ну це таки, знаєте, підсвідомість народна, вона видала цей сюжет. От жінка українська завжди прагне чогось такого піднесеного, красивого, прагне бути красивою.
От як я, бачите, бо красивою з усіх боків.
І інколи досить часто поруч з нею знаходиться такий олень, така трошечки твариноподібна потвора, істота, яка постійно щось там їй дошкуляє.
Твариноподібна істота.
Ну, це, зрештою, з гумором ми до цього ставимося. Це шоу. Кіч взагалі він такий позитивний стиль, який Передбачає якусь таку гру змістів, гру там різних стилей, напрямків, такий еклектичний жанр.
Атмосфера сільського гламуру відчувалась на інтерактивному майданчику. Розкішно тілі дівчата у віночках з квітів та яскравому українському одязі пригощали присутніх бубликами та цукерками. Відкривав фольклорно-гумористичне шоу анархогурт «Грабля». Потім для вінничан влаштували народне караоке на знання українських пісень. Переможці музичних рингів отримали у подарунок каталог сюжетів кустарної картини. Антін Мухарський та Сніжана Єгорова пообіцяли, що з сільським гламуром приїжджатимуть до Вінниці ще не один раз.
Кульмінацією святкування Дня міста Вінниці став концерт на площі Стуса, що біля книжки. Тут вам і Джамала, тут вам і танок на Майдані Конго та Діана Арбеніна з гуртом «Нічні снайпери». А завершить це феєричний салют. Аби привітати рідне місто зі святом, на площі Стуса зібралось чимало людей. Ведучими гала-концерту були Фагот з гурту «Танок на Майдані Конго» та телеведуча «Міс Україна 2006» Інна Цимбалюк. Першими на сцену вони запросили неперевершену Джамалу. Співачка закликала вінничан посміхатись.
Спасибо, что это не просто день города сегодня, а еще и день музыки. Музыка, я надеюсь, что это про меня. Я от всей души стараюсь делать только качественную музыку, живую. Я всегда за живой звук, к чему вас и призываю. Винница, я поздравляю тебя с Днем города, с Днем музыки. Желаю тебе музыки. Вот так. И здоровья.
Далі святковий настрій вінничанам створювали українські репери гурт «Танок на Майдані Конго». Вони виконали композиції як зі свого репертуару, так і кавери. Відпочиваючи, залюбки підспівували артистам.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Віва Україна! А тепер гучно разом!
Хедлайнером фінального майданчику стала російська співачка Діана Арбеніна з групою «Нічні снайпери». Музиканти завітали до Вінниці вперше. Зі сцени лунали як перевірені часом хіти, так і пісні з нового альбому. Загалом святкуванням Дня міста городяни залишились задоволені.
Мої емоції дуже вражають. Мені концерт дуже сподобався, а саме більше завершальний концерт.
Це дуже добре, дуже гарні емоції. Святкування міста вийшло на новий уровень. Дуже весело сьогодні було, дуже багато нових вражень.
Ну а фінальним акордом святкування 656-ї річниці міста Вінниці став феєричний салют.